Сьогодні, малята, в нас заняття з математики, зворотній рахунок і просторові відношення праворуч і ліворуч. Подивіться, малята, що це зображено на малюнку? Вірно, це посуд. А скільки всього предметів? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять предметів. Ми бачимо з вами цифру, вірно, п'ять. Що зображено першим? Вірно, тарілка, а другим чашка, третім кастрюля, четвертим чайник, п'ятим пательня. Молодці, малята. А зараз порахуємо справа наліво. Слідкуйте уважно за пальчиком і рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Скільки предметів? Вірно, п'ять предметів. Їх кількість зменшилась чи ні? Як ви гадаєте? Ні, не зменшилась. А як ми можемо назвати одним словом? Вірно, однаково. Хоч справа рахуй, хоч зліва, буде п'ять. А що це зображено? Вірно, це теж посуд. Назвіть та порахуйте. Тарілка, кастрюля, чашка, ніж, склянка. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього предметів? Вірно, п'ять предметів. А зараз розставимо посуд на полицю. Посередині полиці поставимо чашку. Ось у нас середина полиці. Ліворуч поставимо тарілку, а праворуч кастрюлю. Ліворуч тарілки склянку, а праворуч від кастрюлі ніж. Ось сюди. Молодці, малята, впорались ми з цим завданням. Слідуче завдання – порахуйте предмети зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять предметів.
Молодці, малята! А зараз іще одна вправа «Відбери посуд». Погляньте, Тетянка, Тетянка розгубилась. У неї посуд переплутався з іграшками. Вона просить допомогти розподілити, розподілити іграшки і посуд. Необхідно посуд викласти ліворуч від Тетянки, а іграшки праворуч. Чашка – це посуд, викладаємо зліва. М'яч – іграшка, викладаємо справа. Тарілка. Що це, малята? Вірно, посуд, викладаємо ліворуч. Виделка. Теж посуд, теж ліворуч. Лялька. Так, це іграшка. Тоді викладаємо її праворуч. Чайник. Вірно, це теж посуд. Викладаємо ліворуч. Човник. Іграшка. Праворуч. Лійка. Так, це посуд, теж викладаємо її ліворуч. Неваляйка ляль-, лялька, іграшка, праворуч. Ще одна тарілочка. Так, ліворуч викладаємо. Пірамідка – це іграшка. Праворуч. Кастрюля, посуд, ліворуч. Ложка, що це, малята? Вірно, це теж посуд, викладаємо ліворуч. Дзига, іграшка, праворуч. Молодці, малята, впорались з цим завданням. Дуже гарно. Збери кубики у купочку. Чи всі кубики однакові? Погляньте, малята. Чим вони схожі? Так, вірно, вони схожі розміром. А чим вони відрізняються? Як ви гадаєте? Так, кольором. Необхідно поєднати кубики у три купочки. По три. Ось одна купочка. Один, два, три. Друга купочка і третя купочка. Ось ми з вами зробили три купочки по три кубики. Скільки всього купочок? Вірно, три.
Яку ми бачимо з вами цифру? Так, це цифра три. А які б ми предмети на занятті рахували? Пригадайте. Що це таке, малято? Вірно, це посуд. А кому ми з вами допомогли? Так, Тетянки. Що вам сподобалось на занятті, малята? Розкажіть, будь ласка. Ви молодці, впорались з усіма завданнями. До